Служба безпеки України запобігла серії терактів у Києві, які готував резидент Ф С Б з тимчасово окупованого Криму. Він планував підриви в торгівельно-розважальних центрах і на станції метро, а також замовні вбивства відомих українців. Агент вербував однодумців, отримував пістолет і інструкції з виготовлення саморобних вибухових пристроїв для підривів у годин пік, щоб поширити паніку серед киян. Ес Бе У задокументувала всі контакти з Ф С Б та заочно повідомила резиденту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Державна зрада, терористичний акт і незаконне поводження зі зброєю. Розслідування триває.
Служба безпеки України затримала російського агента, який шпигував за українською бойовою авіацією. Про це повідомили в Ес Бе У. двадцятирічний мешканець Хмельниччини встановлював приховані камери біля аеродромів, щоб передавати ворогу дані про місця базування та графік вильотів літаків Зе Ес У. Контррозвідка Ес Бе У затримала його на гарячому під час встановлення фотопасток поблизу військового об'єкта. Під час обшуків вилучили телефон із доказами співпраці з російськими спецслужбами. Зловмиснику оголошено підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.